Коли в новинах власників приватних будинків попередили, що їм треба негайно звернутись в поліцію, якщо їхнім садівником був Брюс МакАртур, його клієнти сильно напружились. І насправді для цього була серйозна причина. Як виявилось, герой сьогоднішнього відео вбивав людей, а від трупів він позбувався оригінальним методом. Привіт, мене звати Вероніка і я вітаю вас на каналі Темрява. Тут я розповідаю про злочини, секти та інші страшні історії. Сьогодні я розповім про серійного вбивцю Брюса МакАртура. А почати пропоную з ознайомлення з його біографією. Томас Дональд Брюс МакАртур народився восьмого жовтня п'ятдесят першого року в Ліндсей, Онтаріо, та жив в поселенні Вудвіль. Хлопець зростав на фермі батьків, яка була досить велика і потребувала багато роботи. Окрім рідної сестри, він зростав в компанії цілої купи різних дітей, яких батьки брали під опіку з Торонто по системі Foster Care. Патронатна родина – це система, по якій неповнолітніх проблемних дітей беруть під опіку люди, які мають сертифікат від держави та стають тимчасовими прийомними батьками. В реальності це щось схоже на літній табір. Батьки Брюса були дуже поважні в місцевій спільноті, тож до них часто відправляли таких дітей на виховання. Їх кількість налічувала від шести до десяти в різні моменти часу. В юності МакАртур навчався в маленькій сільській школі, де гарно вчився та старався бути улюбленцем вчителя, а також брав участь і навіть вигравав місцеві співочі конкурси. Один з його однокласників згадував, що він навіть доносив на них через різноманітні пакості. Відповідно, він не дуже товаришував з однолітками. І, можливо, ще однією з причин, чому він не вписувався в компанію, було те, що він відрізнявся від інших. Він був геєм. Ще в дитинстві Брюс зрозумів свою гомосексуальність, але старанно придушував і приховував свою натуру через страх перед реакцією або засудженням з боку свого батька, суворого пресвітеріанця, та з боку громади в цілому. Зрештою, це була сільська Канада в п'ятдесяті роки, де не вважалась нормальною будь-яка інакша від традиційної орієнтація чи поведінка. Сильна набожність його батьків, при тому, що вони належали до різних конфесій, приводила до досить частих конфліктів на релігійному ґрунті, під час яких хлопчик займав позицію матері, і через це відносини з батьком були доволі напружені. По одній з версій, стосунки в родині мали аб'юзивно-насильницький характер. Батько принижував мати та дітей. Психологи посилаються на це як на фактор, який і міг пояснити формування серійного вбивці. Але якихось підтверджень цьому мені знайти не вдалося. Для отримання середньої освіти він почав відвідувати школу в Фенелон Фолс, в яку кожен день їздив на автобусі.
Саме там він і познайомився з Дженіс Кемпбелл, з якою продовжив спілкування і після завершення школи в сімдесятому році. А пізніше, пригнічуючи свою орієнтацію, у віці двадцяти трьох років він робить їй пропозицію та вони одружуються. В сімдесятому році у батька було діагностовано пухлину мозку. Мати відправила його в будинок престарілих та почала стосунки з іншим чоловіком. Через це Брюс розчарувався в ній та став ближчий до батька. Мати МакАртура померла від раку в сімдесят восьмому році, а батько через три роки після неї. У сімдесят дев'ятому році МакАртур з дружиною переїжджають до Ормонд Драйв в Ошаві, де за два роки в них народжується донька Мелані та син Тодд. Брюс стає дуже активним учасником місцевої церкви, що допомагає йому відволіктись та боротись зі своєю прихованою гомосексуальністю. Але в дев'яностому році, коли бажання Брюса беруть гору, він починає зраджувати дружині з чоловіками. Подвійне життя продовжується недовго, і менше ніж через рік він робить камінгаут перед нею, але вони не припиняють жити разом, виховуючи дітей ще досить тривалий час. В дев'яносто третьому підприємство по продажу одягу, в якому працює МакАртур, зазнає краху, та подружжя постає перед фінансовими труднощами. У дев'яносто сьомому році вони закладають будинок та розлучаються після двадцяти п'яти років шлюбу. В тому ж році МакАртур переїжджає до Торонто, обравши місто через наявність там гей-спільноти. Поряд в районі Черч та Уелсі навіть було не так давно сформоване ел ге бе те ка плюс поселення, що стало беззаперечною перевагою і можливістю життя відповідно до своєї орієнтації. Брюс МакАртур став активним членом гей-спільноти в Торонто, часто відвідуючи бари в Черчі та Уелсі та маючи багато стосунків з різними чоловіками. Деякі друзі пізніше описували його як привітного і м'якого звичайного хлопця. На кілька років в нього навіть зав'язуються постійні стосунки з іншим чоловіком, але партнер залишає Брюса через небажання серйозних стосунків. Це негативно впливає на моральний стан Брюса, і він відвідує психіатра і протягом року приймає антидепресант Прозак. Якщо лікування й допомогло, то, зважаючи на те, що відбувається далі, то ненадовго. В день тридцять першого жовтня дві тисячі першого року п'ятдесятирічний МакАртур зустрічає Марка Хендерсона, студента медичного ве ен зе, який також працював актором та надавав сексуальні послуги. Він супроводжує Марка до його дому в багатоквартирному районі, заходить за ним до під'їзду і коли той починає відчиняти двері своєї квартири, завдає кілька ударів в потилицю сталевою трубою. Попри нанесені ушкодження, Хендерсону вдалося відбитись і зачинитись в себе в квартирі. Після цього він втратив свідомість. Пізніше, коли він прийшов до тями, то одразу зателефонував в дев'ять один один та був доставлений до лікарні Святого Михайла. У нього були травми голови та тіла, йому знадобилося накласти кілька швів на потилицю та пальці, а також пройти реабілітацію в вигляді шести тижнів фізіотерапії.
Пізніше Хендерсон згадував, що поліція зневажливо ставилась до справи, вони жартували на місці злочину і не допитували свідків. Що ще відрізняє цю історію від багатьох інших, так це те, що одразу після інциденту МакАртур самостійно прийшов в поліцію і здався. Він розповів, що втратив контроль над тілом і не пам'ятав події, та навіть не розуміє, навіщо він це робив. Прокурор, який наполягав на ув'язненні, погодився на умовне покарання після того, як психіатричні експерти, які працювали з МакАртуром, заявили, що він мав низький ризик повторного вчинення злочину та дійшли до висновку, що незрозуміла поведінка Брюса могла бути спричинена поєднанням його протисудомних препаратів з амілом. Це м'язовий релаксант, який використовується для деяких сексуальних маніпуляцій. Суд прийняв його розкаяння та одинадцятого квітня дві тисячі третього року МакАртур був засуджений до умовного терміну на сімсот двадцять дев'ять днів, тобто майже два роки, з яких один рік він провів під домашнім арештом. Також йому заборонили відвідування ел ге бе те-поселення в Торонто і користуватись послугами чоловіків-повій. Заборонили володіти вогнепальною зброєю протягом десяти років, а також зберігати або вживати заборонені речовини без медичного рецепта, і, зокрема, той м'язовий релаксант. Поки його справа все ще розглядалась в суді, в грудні дві тисячі другого року він зареєструвався в Рекон. Це додаток для онлайн-знайомств з особливістю. Скажімо так, відвідувачі сайту дуже полюбляли додати пікантності в свої розваги у вигляді шкіряних аксесуарів одягу і інших бе де ес ем іграшок. В підписі МакАртура було вказано, що він надає перевагу покірним чоловікам. Рекон – це лише один з цілої низки сервісів знайомств, якими користувався МакАртур, починаючи з дві тисячі другого року. Деякі з цих профілів були активними аж до його арешту в дві тисячі вісімнадцятому році. Коли у дві тисячі третьому році ця історія та його пристрасть до бе де ес ем фетишів здобули розголосу, МакАртура вигнали з церкви. Але він закрив цю діру в собі, ставши активним учасником гей-спільноти та маючи багато різних партнерів, а також нерідко користуючись послугами працівників секс-професії. У дві тисячі сьомому році він почав жити у квартирі на дев'ятнадцятому поверсі в Лісайд Тауерс в районі Торнкліф парку. Його в основному населяли іммігранти, а неподалік було поселення ел ге бе те ка плюс. В нього з'явилась група друзів, в компанії яких він часто відвідував гей-бари, серед яких улюбленим був бар The Black Eagle. Одним з членів його компанії був сорокарічний Скандарадж Наваратнам. Сканда, так хлопця звали друзі, був родом зі Шрі-Ланки, він мав науковий ступінь університету Торонто та працював асистентом вчителя. Він був знайомий з МакАртуром з дев'яносто дев'ятого року, а ближче до дві тисячі десятого в них були тривалі романтичні стосунки. Десь після закінчення умовного терміну МакАртур почав працювати ландшафтним дизайнером та створив компанію під назвою Artistic Designs. Він винаймав гараж для зберігання свого обладнання на території в районі Лісайд у Торонто в обмін на косіння газону власників.
Зазвичай МакАртур працював один, іноді беручи в якості тимчасових робітників іммігрантів з гей-поселення. Серед них був і Сканда. Хоч робота була більше не ландшафтного дизайнера, а садівника, доброзичливий зовні характер Брюса дозволив досить швидко отримати певну популярність серед заможних похилих дам та створити досить вагому клієнтську базу, щоб вирішити всі свої фінансові проблеми. В різдвяні свята, коли був не сезон для роботи садівника, МакАртур підробляв, працюючи Санта-Клаусом в місцевих торгівельних центрах. Ви, напевно, не раз бачили, як у фільмах діти сідають на колінки до Санти та загадують доброму дідусеві подарунки, які б хотіли знайти під ялинкою. Так Брюс виглядав зовні як позитивний доброзичливий чоловік п'ятдесяти років, але в цьому випадку не варто судити по обкладинці. шостого вересня дві тисячі десятого року зникає Скандарадж Наваратнам, якого в останній раз бачили в нічному клубі на Картланд-стріт в ел ге бе те ка поселенні. В нього не було нікого з родичів в Канаді, тож про його зникнення в поліцію заявили друзі, яких в Наваратнама було дуже багато. Далі, через нестачу подробиць в розповіді МакАртура, сфокусуємось на тому, як справу вела поліція та слідчі. Поліція не те щоб підозрювати, вони навіть не допитали Брюса МакАртура, з яким у Скандараджа були стосунки, які не були в секреті. Через чотири місяці, двадцять дев'ятого грудня дві тисячі десятого року, зник сорокадвохрічний іммігрант з Афганістану Абдул Басір Файзі. Він працював на друкувальній фабриці та жив недалеко від поселення з дружиною. Вона не знала, що Басір гей, а він в таємниці час від часу відвідував поселення ел ге бе те ка. Одного разу він сказав дружині, що збирається зустрітися з другом. Банківський слід свідчив, що він відвідав бар The Black Eagle і останній раз його бачили в сауні, після якої, схоже, що він відвідав готель на ніч, біля якого поліція знайшла його покинуту автівку. Поліція хоч і вела розслідування, проте ніяк не пов'язувала ці зникнення і не проявляла великої активності. Місцеві пояснювали це тим, що кого хвилює зникнення геїв-іммігрантів. Ще через півтора року, в жовтні дві тисячі дванадцятого, зник п'ятдесятивосьмирічний афганець Маджид Кейхан. В нього був пе те ес ер після радянсько-афганської війни, через який той сильно пив та його нерідко бачили в барі Black Eagle. Про його зникнення заявив його син після того, як батько декілька днів не виходив на зв'язок. Кейхан теж жив подвійним життям, відкрито як люблячий сім'янин, а в таємниці як представник ел ге бе те ка спільноти. В останній раз його бачили в нього вдома на Черч-стріт. Кейхан працював разом з Брюсом в його ландшафтній компанії. Коли поліція з'ясує це, а вже після арешту вбивці. Всі три зникнення відбулись в межах одного кварталу біля Черч-стріт, і якщо одне зникнення людини, яка вела подвійне життя, ще могло бути випадковістю, Проте одразу три, притому людей, схожих по кольору шкіри приблизно в одному місці, викликали глибоке занепокоєння у місцевої спільноти. Постери про зникнення трьох чоловіків були розвішані всюди в межах поселення. Місцеві боялись, що цими вулицями ходить серійний вбивця. Що робила поліція? Байдикували і, можливо, продовжили б це робити навіть попри третє зникнення, але в справу включився Інтерпол, і в грудні дві тисячі дванадцятого вони таки пов'язали разом ці три зникнення та почали операцію з пошуку серійного вбивці, який мав робочу назву Project Houston. Інтерпол? Чому в справу включилась служба міжнародних кримінальних розслідувань? В якомусь анонімному чаті фанатів канібалізму був створений пост, в якому розповідалось в усіх деталях, як автор десь в Торонто вбив і поласував своєю жертвою. Значно наляканий прочитаним, один з читачів, який проживав у Швейцарії, доповів про це в поліцію. Це дійшло до Інтерполу Канади, яка зв'язалась з поліцією Торонто. В цілому ніхто б і не сприймав розповіді про чат серйозно, хто знає, що там можна вигадати. Проте деталі, написані про жертву, значною мірою збіглись з одним зі зниклих в поселенні, а саме Скандарадж Наваратнам. Наявність канібалізму в історії додала ажіотажу цій справі. Поліція ретельніше допитала свідка, який про це заявив, і вони дізнались нікнейм невідомого. Це був Джон Джейкобс. По інтернет-сліду його вдалося ідентифікувати як шістдесятип'ятирічного Джеймса Брантона. Після ретельної перевірки інтернет-активності Джеймса, обшуків робочого місця та в будинку, в нього була виявлена заборонена порнографія, але пост був все ж більше схожий на фейк, та причетності до зникнень знайти не вдалося. У липні дві тисячі тринадцятого року поліція почала опитувати жителів гей-поселення. Один з опитуваних повідомив, що перший зниклий Скандарадж Наваратнам мав інтимні стосунки з Брюсом Макартуром, імейл-адресу якого також було знайдено в записнику третьої жертви Маджида Кейхана. Поліція запросила на інтерв'ю Макартура в якості свідка. Чомусь історія про напад Брюса в дві тисячі першому році з його умовним терміном десь загубилась, тому МакАртур був опитаний лише як свідок, та, не побачивши жодної причетності до зниклих, привітного садівника Санта-Клауса відпустили. Через рік операція «Х'юстон» була безрезультатно закрита. Єдиним результатом стало розуміння для вбивці безкарності своїх дій, а також того, що краще не треба обирати жертв серед тих, з ким можуть легко пов'язати. п'ятнадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року зникає п'ятдесятирічний біженець з Ірану Соруш Махмуді. Він відправився спати, а на ранок зник. Дружина і діти припустили, що він відправився на роботу і не одразу заявили в поліцію про зникнення. Він взагалі не був пов'язаний з гей-поселенням, тож його додадуть до справи лише у дві тисячі вісімнадцятому році. У січні дві тисячі шістнадцятого року зникає Кіруша Кумар Канагаратнам. Він жив в Канаді як біженець, який покинув Шрі-Ланку через війну.
Проте його запит на візу був відхилений і він перебував у країні нелегально. Через це точна дата його зникнення відсутня. Шостим, десь в квітні дві тисячі шістнадцятого року, зник Дін Лісовік. В минулому секс-працівник і безхатько на момент зникнення, він часто сидів на перехресті Черч-стріт та Уелсі, де просив милостиню та ночував в різних притулках Торонто. Причетність цих трьох зникнень до інших буде встановлена тільки пізніше. В квітні дві тисячі сімнадцятого року зникає сьомий чоловік, сорокачотирирічний громадянин Туреччини Селім Есен. Його знайомий заявив, що не може зв'язатись з Салімом впродовж кількох тижнів. Через кілька місяців, двадцять шостого червня дві тисячі сімнадцятого року, під час прайду зникає восьма жертва – сорокадев'ятирічний Ендрю Кінсмен. Ендрю був досить активним членом ел ге бе те ка спільноти та волонтером. Його багато хто любив і поважав в гей-поселенні, і його зникнення одразу стало помітним. На початку двохтисячних Кінсмен працював барменом в барі The Black Eagle. На відміну від попередніх жертв, Кінсмен не просто був більш відомим в спільноті, він був канадцем, і його зникнення прямо в час ел ге бе те прайду максимально мобілізувало гей-спільноту, навіть додалась увага телебачення. Для багатьох виглядало так, ніби коли зникає темношкірий гей-іммігрант, то це мало кого турбує, а коли зникає білий канадець, то всі одразу дуже занепокоєні. Це ще більше обурювало деяких представників меншин гей-поселення. Але це була реальність, поліція дійсно почала працювати. першого серпня була розпочата нова операція з розшуку – проект «Призма». Так, канадські органи правопорядку люблять давати загадкові назви своїм справам. З обшуку дому Ендрю Кінсмена єдине, що їм вдалося виявити, це відмітка на календарі з підписом «Побачення Брюс». Передивившись записи з камери спостереження сусідів, вони також дізнались, що перед зникненням до Ендрю приїздив відвідувач. Єдине, що вдалося опізнати по запису, це модель автомобіля. То був Dodge Caravan. Проблема була в тому, що таких автівок було лише в Онтаріо близько шести тисяч. Проте детективу Дікінсону прийшла чудова ідея. Він співставив ім'я Брюс, помічене в календарі, з усіма власниками, на яких було зареєстровано такий автомобіль. І кількість співпадінь скоротилась до п'яти. Серед них був Брюс МакАртур, попри те, в базі чомусь була відсутня історія його нападу в дві тисячі першому році. Виявилось, що він здійснив і інший напад, за який на нього заявили в поліцію. В нападі навіть фігурувала схожа автівка, що одразу привернуло увагу поліції. Повернемось трохи назад до цього нападу. В дві тисячі шістнадцятому МакАртур мав тривалі стосунки з іншим чоловіком. Ім'я його приховане, тож назвемо його Джон. Все було добре, але двадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року все пішло інакше. Вони зустрілись на парковці. Брюс запросив Джона до свого мікроавтобуса. Той ліг на шерстяну шубу, яка була заздалегідь покладена на підлогу авто. Вони збирались зайнятися сексом, проте натомість Брюс почав душити Джона.
В останній момент, перед тим як втратити свідомість, Джону таки вдається вирватись. Він встиг вистрибнути з авто Брюса та сісти у своє. МакАртур, в свою чергу, сів за кермо і почав тікати з місця злочину, в той час як Джон навіть його трохи переслідував. Ви бачите записи, зняті з відеореєстратора Джона до зустрічі з Брюсом і після. Вам нічого не видається дивним в цих записах? Вони збирались зайнятися цим в авто на парковці торгівельного центру посеред білого дня? Пізніше МакАртур самостійно з'явився в поліцію, де розповів свою версію подій, сказавши, що вони так грались, і його версія подій відрізнялась від того, що розповіла жертва. Поліцейські повірили МакАртуру, він вмів добре переконувати та, вирішивши, що пара просто щось між собою не поділила, відпустили Брюса без затримання. Навіть не зробили фото, що зазвичай зобов'язані робити в таких ситуаціях. Поліції також вдалося підняти інформацію, що його вже опитували як свідка у дві тисячі тринадцятому, але попри все зараз в них ще не було ніяких доказів для того, щоб заарештувати. Вивчивши слід Dodge Caravan, по якому вийшли на Брюса, поліції вдалося з'ясувати, що МакАртур продав його за мінімальну ціну – сто п'ятдесят доларів, де його б мали утилізувати. Проте слідчим вдалося встигнути та забрати авто до того, як це відбулось. Після чого була експертиза довжиною в місяць, і в результаті якої вдалося виявити сліди крові Ендрю Кінсмена. Поліція вже могла виставити звинувачення, але вирішили поки цього не робити. Беручи до уваги те, що МакАртур і Кінсмен знали один одного, мала кількість крові могла бути пояснена як наслідок можливого невеликого поранення Ендрю в мікроавтобусі МакАртура. Детективи особисто вже не мали сумнівів в причетності або вині Брюса у зникненнях і, користуючись тим, що він не здогадувався про їхнє розслідування, вони вирішили продовжувати збір інформації та встановили стеження. Вони вивчили його графік роботи та, коли Брюса не було вдома, детективи отримали ордер і таємно влаштували обшук його квартири, включно з копіюванням даних з комп'ютера. Проте завершити все їм не вдалося. Наглядач доповів, що МакАртур дочасно вирушив додому, тож вони мусили терміново покинути квартиру. В самій квартирі не було знайдено чогось особливого, але серед невеликої частини даних, які встигли скачати з комп'ютера, таки дещо було. Була знайдена фотографія, на якій чоловік лежав на хутряній шубі у дивній позі, прив'язаний до ліжка, та не виглядав живим. Цим чоловіком був Салім Есен, і цього вже було достатньо для арешту. Проте вони і далі не квапились з цим і продовжили обережне спостереження в надії зібрати більше доказів. вісімнадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року поліція помітила, як МакАртур в компанії іншого чоловіка заходить до своєї квартири. Підозрюючи, що це може бути наступна жертва, вони вирішили, що таки прийшов час арешту. Вони піднялись на дев'ятнадцятий поверх, на якому знаходилась квартира, та постукали у двері, бувши вже готовими їх виламувати. Але Брюс відкрив їм.
Дев'ята жертва була гола, прив'язана до ліжка з чорним мішком на голові, але, на щастя, жива. МакАртур запросив цього чоловіка до квартири і запропонував спробувати щось новеньке. Відповідно до доказів, які на той момент мала поліція, Брюс МакАртур був затриманий за підозрою у вбивстві Саліма Есена та Ендрю Кінсмена. В найближчі три дні були ретельно обшукані його домівка, робочий гараж, а також ділянки, на яких він працював ландшафтним дизайнером, що загалом усунуло будь-які сумніви в винуватості МакАртура. І попри те, що розкопки через замерзлу зимову землю та ідентифікація всього знайденого розтягнулись на найближчі півроку, майже одразу стало зрозуміло, яким саме чином він вбивав і позбавлявся тіл своїх жертв. Ще в час двохтисячних Брюс спробував більш збочені жорстокі любовні ігри. Ця жорстокість вабила його. На сайтах знайомств він писав, що шукає покірних чоловіків для своїх Б Д С М ігор. Проте схоже, що він прагнув перетнути і цю межу, а легке покарання за його правопорушення у дві тисячі першому дало йому розуміння своєї безкарності. Скоріш за все, вбивство Скандараджа Наваратнама не було спланованим, а стало випадковим. Спільні друзі пізніше розповідали, що Брюс сильно ревнував Сканда і в них виникали сварки. Але це змінило МакАртура, розблокувало жагу до нових емоцій. Він навіть зберіг собі сувенір – браслет Сканди, який після затримання знайшли в його квартирі. Він душив своїх жертв під час секс-ігор за допомогою мотузки, яку затягував, накручуючи вузла металевим прутком, або, як в дві тисячі першому, нападав ззаду та бив твердим предметом у потилицю. Але вбивством жахливість його дій не обмежувалась. Він одягав оголених жертв у хутряну шубу чи капелюх та фотографував у дивних позах. Це стало відомо, зокрема, з величезного архіву фотографій на його комп'ютері, де на кожну жертву в нього була окрема тека з сотнями знімків. Що ж він робив з тілами жертв? Розділяв їх, вірогідно, в своєму мікроавтобусі, який час від часу змінював, здаючи на утилізацію, та натомість купував новий вживаний інший. А далі, маючи вільний доступ до земельних ділянок своїх клієнтів, МакАртур ховав подріблені тіла в горщиках для квітів. Після цього відкриття в новинах було наступне повідомлення. Якщо ви були клієнтом Брюса МакАртура, повідомте, будь ласка, в поліцію. Можливо, на вашій території сховані тіла жертв. Думаю, що Брюс міг би потоваришувати з Доротеєю Пуенте, яка ховала тіла жертв на задньому дворі, якби вони скоювали свої злочини в той самий період часу. До речі, про неї в мене вже є відео на каналі. Ці останки були поруч. Семеро з них знаходились в горщиках кашпо на території одного будинку, де він також орендував гараж для зберігання своїх інструментів. Восьме тіло було поховане в яру у посадці поруч. У зв'язку зі справою МакАртура поліція повторно розглянула сотні справ зниклих людей у цьому районі. Але у липні дві тисячі вісімнадцятого року вони заявили, що, на їхню думку, всі жертви знайдені та ідентифіковані. Суду по справі не було. У віці шістдесяти семи років МакАртур визнав себе винним за всіма вісьмома пунктами звинувачення у вбивстві першого ступеня, та був засуджений до двадцяти п'яти років позбавлення волі без можливості дострокового звільнення. В Канаді більш лагідні терміни ув'язнення, ніж в С Ш А, і двадцять п'ять років – це найвища міра покарання там. Тож в нього навіть є шанс вийти на свободу, якщо йому вдасться дожити до дев'яноста одного року, а в такому віці він вже навряд зможе бути небезпечним для суспільства. МакАртур – це аномалія. Він насолоджувався контролем як фізичним, так і вербальним, маючи вражаючі навички в маніпуляціях людьми. Хоч він і був доброзичливим на вигляд, але насправді він був неймовірно жорстоким, і навіть після вбивства своїх жертв. Наприклад, після зникнення Скандараджа він допомагав друзям розклеювати оголошення про його зникнення, видаючи глибоку занепокоєність. Він здавався хорошим хлопцем і зразковим громадянином на думку тих, хто ще не знав про його другу натуру. Деякі вірили, що в його тілі живуть дві протилежні особистості – чоловік, якого вони знали тоді, і монстр, якого ми знаємо зараз. Психологи стверджують, що МакАртур був колекціонером, він збирав фотографії, деякі речі своїх жертв, але й цього було мало. Він не позбувався тіл своїх жертв і тримав поруч, йому подобалось повертатись до них. І він навіть час від часу переносив останки жертв з одного горщика в інший. До речі, яблуко від яблуньки недалеко падає. Згідно інформації, яку я знайшла, сина МакАртура Тода звинувачують у злочинних домаганнях, непристойних телефонних дзвінках і порушенні умовного терміну. Як виявилось, він має довгу історію подібних судимостей в Ошаві. У дві тисячі чотирнадцятому році Тод був засуджений до сімнадцяти місяців ув'язнення після того, як протягом двох місяців переслідував жінку. Він домагався жінки грубими сексуальними виразами, в тому числі про її стосунки з її дружиною, і прошепотів її ім'я, перш ніж вона встигла покласти слухавку. У період з листопада дві тисячі п'ятнадцятого року по лютий дві тисячі шістнадцятого Тод МакАртур з наміром налякати непристойно спілкувався з жінкою з Ошави і злочинно переслідував її. Судові документи свідчать, що тридцятишестирічний Тод також погрожував опублікувати оголені фотографії жертви, і з того часу вона розлучилася зі своїм тодішнім партнером і переїхала до Альберти. Відомо, що жінка жила у страху і була змушена змінити ім'я та роботу через погрози Тода. Тод МакАртур має понад двадцять судимостей, і всі вони за образливі та непристойні дзвінки та переслідування. Як виявилось, Тоду поставили діагноз – телефонна скатологія. Так, цей діагноз реальний. І розлад характеризується інтенсивним бажанням здійснювати непристойні телефонні дзвінки. Дякую за перегляд, побачимось у наступному відео, бережіть себе.